Вінницькі діджеї написали музику для репера з Маямі. З американським хіп-хопером Клесом Мані Юрій Винокуров та Олександр Молочний познайомились у соціальній мережі. На музику хлопців репер написав пісню «Шалене кохання» та збирається знімати кліп. З вінницькими діджеями спілкувався наш репортер Роман Гах.
Це вінницькі діджеї Юрій Винокуров та Олександр Молочний. Хлопці написали музику, на яку репер з Маямі Клес Мані записав пісню.
Для нас в першу чергу це є великий бонус в плані того, що наша творчість нарешті вийшла за межі вінницьких клубів. Але, в принципі, не було неочікуваності, тому що ми працюємо вже не перший рік над створенням електронної музики. Наші роботи займали довгий час перші позиції топові от на відомих порталах електронної музики. І нарешті це сталося. От нам дуже приємно, що саме американський репер відзначив нашу творчість і наголосив на тому, що можлива подальша співпраця.
Все началось с того, что мы познакомились в одной из соцсетей. То есть я добавил его в друзья, потому что как бы, ну, мне понравилось творчество этого человека. И он просто вот написал, то есть, да, что ему нужен какой-то продакшн. Вот он видел, что мы занимаемся этим, и попросил просто скинуть ему там, допустим, три минусовки. И через там время он выбрал совсем, в принципе, не ту, на которую мы рассчитывали, и даже скажу больше, мы ее писали для себя. В Майами, то есть там есть много продюсеров, с которыми он сотрудничает. В принципе, эти продюсеры работают с многими известными артистами. Вот. Тут, то есть, он обратился к нам.
Це уривок вже готової композиції американського репера, яка називається «Crazy Love» – «Шалене кохання».
Фінансова сторона існує, але нам би не хотілося її оголошувати. І насамперед нас не фінансова сторона цікавить, а публіка, яку ми вже довгий час чекаємо, от, і вихід на якийсь новий рівень.
Хіп-хопер подякував вінничанам за співпрацю на своєму сайті та в Ютубі.
Produced by my man Jenka. Shout out to Mister Kerr and Mookie on a great track, great producers from Ukraine. I mess with them real heavy, man.
Чудовий трек, чудово спродюсований хлопцями з України.
You know what I'm saying? I love their work. I love what they did.
Я дуже задоволений.
And also the track features um, Lila Capri, great singer.
Мені сподобалось те, що вони зробили, та те, що роблять зараз.
You know what I'm saying?
Чудовий біт.
Very talented.
Зараз дует вінницьких діджеїв працює над записом дебютного альбому. Роботу над ним хлопці планують завершити вже восени. Роман Гах, Андрій Починок, телеканал ВІТА.